Я викладач Львівської національної академії мистецтв. У нас навчаються талановиті діти з усієї України, з заходу до сходу, з півночі і з півдня. За 10 років моєї роботи в нас не було ні одного міжнаціонального чи міжрегіонального конфлікту. Дорогі наші мужні, красиві, терплячі герої, ми знаємо, що вам в цей час є надзвичайно важко виконувати свій обов'язок. Але пам'ятайте, що ми з вами, цілий світ з вами, Бог з вами, і ми обов'язково переможемо.
Я проти війни.
Життя довге, якщо ним уміло користуватись.
Не йдіть з війною проти закону, прийміть закони проти війни.
Мир необхідно здобувати.
Війна буде повторюватися до тих пір, поки питання буде вирішуватися не тими, хто помирає на полі бою.
Я хочу, щоб на моїй рідній землі завжди світило сонце. Я хочу зростати щасливою, радісною. Хочу, щоб сльози тих, які втратили рідних, батьків, не були на їхньому обличчі. Я дуже люблю життя. Будь ласка, не забирайте його у нас.
Я народилася і виросла в місті Харків. Зараз я навчаюся і живу у Львові. Я хочу закликати всіх громадян України, щоб вони зрозуміли, що ми є єдина цілісна держава, і щоб підтримували мир та соборність в Україні.
Я мати, а як відомо, війни прокляті матерями.
Ми любимо наших дітей.
Ми любимо Україну.
Ми не хочемо війни!
Діти України за мир! Діти Росії, а ви?